Я сьогодні дороблю свої мікровулики. Коротше, я розсверлила вже тут дірки. Я їх зробила спеціально досить великими, щоб кожна бджола, котра залізе у ящик, розуміла і могла вилізти з нього. Тому щоб дірки були більшого діаметру, ніж ті, в яких вони гніздяться. Плюс зараз я ще кожну дірочку дошліфовую, щоб не було ніяких заусенців там і було легко і безпечно туди залазити. Так, мої вулики, мікровулики готові. Ось так вони виглядають. Я дуже сподіваюся, що осмії додумаються знайти в них льоток. А, єдиний мінус цих штучок, звісно, це те, що це фанера, і його треба тримати під накриттям в захищеному місці від дощу і від опадів, але при цьому на вулиці. А, відповідно, крім як на веранді, я їх ніде і не можу розмістити. У брусочку вже деякі бджоли повилуплювалися. Єдине, я не пам'ятаю, тут були осмії чи хтось інший. Але бачите, ось раз, два, три, чотири, п'ять. А ці всі ще запечатані.
Сиділа, снідала, <clears throat> побачила тут народження осмії. Це вона почала вилуплятися з минулорічного гнізда. Ю, у неї вийшло. <laughs> Боже, які вони смішні. Це просто щось сидить, чекає. Бачите, тут ще запакована секція. Осмія щось чекає. Це таки все осмій. Я думала, що в мене тут меншого діаметру дірочки, але ні, якраз під осмій. Чогось лежить на спині, тут вмирає. Щас переверну її.
Так, новини з нашого бджолятника. А, вже є запаковані ячейки. Декілька. І осмії масово, звісно, сьогодні літають. Безвітряно, сонячно, тепло. А, жужжалки мої жужжать тут на всю. Так що клас. Бачите, які активні? А, так, паперові трубочки з ящичків я подоставала і просто повтикувала під дахом, бо щось не хочуть вони в мене е, вишукувати льоток. Тут наче дірки великі, але сюди вони щось не хочуть залітати, то я отак просто відкрила і тепер сподіваюся, що вони, може, їх познаходять, побачимо. В дерев'яні без проблем, вони вже починають там гніздитися. Божечки, мої ж ви рибки. Вони нарешті знайшли ті трубочки і почали в них залазити. Є вже навіть запаковані трубочки паперові. Слухайте, у них довжина а, у деяких в два рази довше, ніж у е, дерев'яній балці. І прикиньте, вже одна трубочка навіть заповнена і запакована. Кайф.